Українські повітряні аси взяли участь у міжнародному авіашоу в столиці Румунії. Екіпажі двох винищувачів Су двадцять сім та військово-транспортного Ан двадцять шість продемонстрували можливості своєї техніки та власні навички пілотування. Після перельоту з Бухареста пілотажну групу повітряних сил зустріли на військовому аеродромі в Одесі.
Ну і головне, чим наші льотчики здивували усіх глядачів цього авіашоу, це, звичайно ж, виконання своєї пілотажної програми. Вони дійсно майже підкорили серця усіх, хто це дійство бачив. І тому на наступному авіашоу, яке буде проводитися на Мальті, наші льотчики також запрошені. І саме таким чином будуть показувати те, що в Україні дійсно є повітряні сили і вони дійсно боєздатні.
Військові льотчики відзначили, що участь у таких заходах дає також можливості для обміну досвідом із закордонними колегами та ознайомлення з новинками авіаційної галузі. Олександр Візгін, Анастасія Ільяш, Олексій Мосейченок, Військове телебачення.